Вітаємо, друзі! Сьогодні показуємо етапи встановлення замовлення укосів з сендвіч-панелей в Глевасі. Монтажний шов, внутрішній та зовнішній відкос виглядають найменш привабливо після монтажу вікон. Встановлення відкосу вирішує це відмінно. Відсоток руйнування відкосу буде залежати від типу матеріалу стін, року побудови будівлі і від того, скільки матеріалу від... відколиться в процесі монтажу. В даному випадку під час монтажу бачимо, що замовник не замінював старе підвіконня. Попереду також в замовника ще оздоблення стін. Також бачимо, що перемичка над вікном виконана з дерева, що могло використовуватися в будівництві приватних будинків раніше. Для встановлення укосів майстер використовує наступні матеріали: стартові стрічки, листи десятиміліметрових двохсторонніх сендвіч-панелей, штукатурний розчин для зовнішньої сторони, піноклей, силікон, малярську стрічку, рулетку та маркери. Додатково майстром може бути використані наступні матеріали: герметик стис А та Б, що є гідро- та пароізоляцією, пінопласт за потребою. Також майстер може відновлювати поріг, це після встановлення дверей або ж балконних блоків. Спочатку майстер закріплює стартові стрічки на саморізи та підрізає зайву піну. Далі замірює точні розміри відкосу, після чого переносить заміри на листи сендвіч-панелей та підрізає їх. Підрізані сендвіч-панелі майстер встановлює в попередньо встановлені стартові стрічки та закріплює їх піноклеєм та тимчасово фіксує малярським скотчем. Поки піноклей фіксується, майстер заштукатурює щілину під підвіконням зсередини та монтажний шов ззовні. Після чого повертається до встановлення нащільників по периметру укосу зсередини. Також ця частина може називатися лиштви або окантування. І насамкінець майстер проходиться герметиком на стиках сендвіч-панелей. Наявність відкосів кардинально міняє картину та слугує фінальним етапом встановлення нових конструкцій. Відкоси з сендвіч-панелей ідеально підходять для пластикових вікон, адже вони зроблені з єдиного матеріалу та абсолютно гармонійні з ним фактурою.
В етапах роботи не вказаний замір, тому що у вісімдесяти відсотках випадків замовники підказують нам ширину та висоту конструкції, що встановлена, та глибину відкосу біля неї. І в стандартних випадках ми розуміємо, який матеріал нам потрібно використати, тому виконуємо лише один виїзд, що допомагає зекономити замовника. На даному об'єкті майстер здійснив теж один виїзд. Якщо ж конструкції нестандартні або ви хочете, щоб майстер приїхав та зробив замір, ми організуємо це максимально оперативно. Тому звертайтесь та до нових зустрічей!